Львів – пивний гастрономічний центр України. І професія пивовара тут є важливою як для міста з багатою пивною історією. Цього місяця відзначають День пивовара. Ресторан «Пивоварня Кумпель» вирішив подякувати своїм майстрам броварного діла за їхню копітку та совісну працю.
У нас тридцять днів відбувається процес бродіння. Тобто це є такий максимально природній термін, тобто що без жодних там пришвидшувачів бродіння. Це ж не є жодна бутафорія, тобто за нами є повністю реальний варочник, який працює, і ми даємо можливість людям, які до нас приходять, побачити це вживу.
А пиво тут всюди, навіть в пивній цисі. Саме вона є однією з атракцій ресторану, бо якщо цицю правильно потерти, вона дає свіжозварене пивце.
Прошу, ось ми маємо і пиво. Циця дала пиво.
Як кажуть у Кумпелі, добре пиво добрим людям, а ще добра їжа. Це коли готують не тільки смачно, але й щедро. На кумпелях не економлять, як домашня ковбаса, то метрова, як волова кормана для біфштекс, то завтовшки у два пальці, а запивати все це, звісно, добре пінним.
Львів – це не перше місто, яке ми відвідали. Ми були і в Празі, ми були і в Мюнхені, пили баварське пиво. Наш кумпель є найкращий, сто процентів. Такий пікантний, гарний, солодкова, солодкавий такий смак. Дуже смачне і гарне пиво.
Я завжди, як маю вільну хвильку і можливість, я сюди на пиво все заходжу. І дуже люблю оце бурштин пиво. Надзвичайно воно мені подобається.
А на справжніх поціновувачів ресторану пивоварні «Кумпель» чекає велика подія – відкриття на проспекті Чорновола «Кумпель-пабу» вже наприкінці літа.